Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Зменшити кожне число в десять разів. Перевіряємо вашу роботу. Виконай каліграфічну хвилинку. Зупини відео і пропиши числа до кінця рядка, чергуючи. Продовжуємо працювати усно. Завдання номер один. Розбий нерівності на дві групи. Зупини відео і поміркуй. Правильно, до першої групи ми віднесемо нерівності, які є істинні. Тобто ми можемо довести, що п'ятдесят шість додати сорок три дорівнює дев'яносто дев'ять, а п'ятдесят шість поділити на чотири дорівнює чотирнадцять. дев'яносто дев'ять більше, ніж чотирнадцять. І в другому випадку друга нерівність п'ятсот поділити на двадцять п'ять. Це дорівнює двадцять, а двісті вісімдесят поділити на сімдесят дорівнює чотири. двадцять більше, ніж чотири. Отже, у першому стовпчику, в першій групі у нас істинні нерівності. В другій групі ми віднесли нерівність зі змінною. Продовжуємо працювати усно. Завдання номер два. Серед чисел два, три, п'ять, п'ятнадцять знайди розв'язки нерівності зі змінною сорок три відняти p більше, ніж двадцять вісім. Зупини відео і попрацюй самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Щойно способом добору ви знаходили розв'язки нерівності. P дорівнює двом. Дійсно, адже сорок три відняти два дорівнює сорок один, а сорок один більше, ніж двадцять вісім, і це є істинне твердження. P дорівнює трьом, і сорок три відняти три це дорівнює сорок, а сорок більше, ніж двадцять вісім, і це також є істинне твердження. І P дорівнює п'яти, адже сорок три відняти п'ять дорівнює тридцять вісім, а тридцять вісім більше, ніж двадцять вісім.
Сьогодні на уроці ми розв'язуємо нерівності зі змінною. Завдання номер три працюємо усно. Для нерівності шістнадцять відняти p більше, ніж вісім, добери два таких значення змінної p, щоб отримати істинну числову нерівність. Я дібрала ось такі значення змінної p. P дорівнює шести і p дорівнює нулю. А ви які значення змінної дібрали? Женя запропонувала раціональний спосіб розв'язання поданої нерівності. Прокоментуй розв'язання дівчинки. шістнадцять відняти p більше, ніж вісім. Женя пропонує нерівність перетворити на рівняння. шістнадцять відняти p дорівнює вісім. Це є просте рівняння. І невідомий компонент – від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. P дорівнює шістнадцять відняти вісім. P дорівнює вісім. Це є розв'язок рівняння. На новому рядочку записую розв'язок рівняння, це число вісім, а також записую його сусідів. Праворуч я записую числа дев'ять, десять, одинадцять, а ліворуч, а ліворуч ми можемо записати числа від нуля і до семи. Далі ми підставляємо в нерівність число попереднє до визначеного. Визначене в нас число вісім, а попереднє число сім. шістнадцять відняти сім більше, ніж вісім. шістнадцять відняти сім дорівнює дев'ять, а дев'ять більше, ніж вісім. Ми отримали істину твер... істинне твердження. Тобто це істинно. Тому число сім є розв'язком. Тому ми з вами отримали істинну нерівність, то розв'язками є числа, розташовані до визначеного числа. А до визначеного числа у нас розташовані числа від нуля до семи. Або навпаки, зверніть увагу на стрілочку, від семи до нуля. Ми можемо записати відповідь сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Зверніть увагу, зараз ми з вами розглянули раціональний спосіб розв'язання нерівності. Або цей спосіб називається спосіб зведення до рівняння.
У підручнику на сторінці сто двадцять четвертій є алгоритм розв'язування нерівностей. Зупини відео, перейди до підручника і прочитай спосіб зведення до рівняння самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер чотири. Застосуй раціональний спосіб добору розв'язків нерівностей зі змінної і розв'яжи нерівності, користуючись пам'яткою. Нерівності записуємо в зошит. Y відняти дев'ятнадцять більше, ніж сорок два. Згідно алгоритму, нам потрібно нерівність перетворити на рівняння і розв'язати рівняння. Y відняти дев'ятнадцять дорівнює сорок два. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент. Це зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Y дорівнює сорок два додати дев'ятнадцять. Y дорівнює шістдесят один. Це є розв'язок рівняння. На новому рядочку ми записуємо число шістдесят один, розв'язок рівняння, а також записуємо його сусідів. Праворуч це будуть числа шістдесят два, шістдесят три, а ліворуч це будуть числа. Але ми розуміємо, ліворуч знаходяться числа від нуля до шістдесяти. Підставляю в нерівність число, яке наступне до визначеного. Перевіряємо число шістдесят два. шістдесят два відняти дев'ятнадцять. шістдесят два відняти дев'ятнадцять дорівнює сорок три. А сорок три більше, ніж сорок два. Ми отримали істинне твердження. Значить, можемо на наступному рядочку ми записати розв'язками є числа, які розташовані після визначеного числа. Визначене число у нас шістдесят один, значить, розв'язками є числа шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири. Записуємо відповідь. А помножити на три менше, ніж двадцять сім. Перетворюємо нерівність на рівняння і розв'язуємо рівняння. А помножити на три дорівнює двадцять сім. Невідомий перший множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. А дорівнює двадцять сім поділити на три. А дорівнює дев'яти. Це є розв'язок рівняння.
Розв'язок рівняння – це число дев'ять, ми записуємо на новому рядочку, а також записуємо його сусідів. Праворуч у нас числа десять, одинадцять, а ліворуч у нас будуть числа від нуля і до восьми. Підставляю в нерівність число попереднє до визначеного. У нас число попереднє – це число вісім. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири, а двадцять чотири менше, ніж двадцять сім. Ми отримали істинну нерівність. Значить, розв'язками є числа, розташовані до визначеного числа. Значить, розв'язком є числа вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Ми можемо записати відповідь. Зупини відео і попрацюй з іншими нерівностями самостійно. Продовжуємо працювати з підручниками. Це завдання номер п'ять. Знайди значення виразів. На попередніх уроках ми з вами познайомились з раціональним способом множення та ділення числа п'ять, п'ятдесят і двадцять п'ять. Зверніть увагу, це буде у вас самостійна робота. Зупини відео, перейди до підручника і виконай це завдання самостійно. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер сім. Щохвилини через кран у ванну вливається вісімнадцять літрів води, а через зливний отвір виливається шістнадцять літрів. За який час у ванну нальється дев'яносто вісім літрів води за умови, що кран і отвір будуть відкриті? Про які величини йдеться в задачі? Правильно, продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Чи можемо ми вважати, що це задача на спільну роботу? Дійсно, це задача на спільну роботу, але дії виконавців спрямовані на протилежний результат. А ми знаємо з вами план розв'язання таких задач. Якщо дії виконавців спрямовані на протилежний результат, то ми знаходимо продуктивність спільної роботи дією віднімання. І в першій дії нам потрібно вісімнадцять відняти шістнадцять. Це дорівнює два літри. Це ми знайшли продуктивність спільної праці, або це кількість води, що залишається у ванні. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і будемо знаходити Правильно, час роботи. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Нам потрібно дев'яносто вісім поділити на два. Щоб дев'яносто вісім поділити на два, нам зручно вісімдесят поділити на два і вісімнадцять поділити на два. вісімдесят поділити на два дорівнює сорок, а вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять. сорок додати дев'ять дорівнює сорок дев'ять хвилин. Ми можемо записати відповідь. За сорок дев'ять хвилин у ванну нальється дев'яносто вісім літрів води. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні. Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.